Отож, друзі, хлопці, які боролися на останньому дорослому чемпіонаті України. Петро Шафранський проти Павла Пошутилова. Шафранський, який здивував на останній дорослій першості, вигравши поєдинок у Ігора Бичкова, а Пошутилов взагалі тут зробив сенсацію, вийшовши до фіналу дорослої першості, але програвши за золото у сутичці за золото бронзовому призеру чемпіонату світу Андрію Кулику.
Так, дивимось фінал, і я вам хочу сказати, дуже гарні молоді спортсмени, які не просто так виходять на цей килим, змагаються за кожен сантиметр цього килиму, хочуть вирвати золоту медаль. Як бачимо, дуже активно, дуже ярко розпочинають цю сутичку на цьому килимі.
Двоє медалістів останнього дорослого чемпіонату України. Але, до речі, Шафранський боровся за чемпіонство на чемпіонаті України серед молоді у Тернополі проти Максима Радика, діючого, до речі, поки що діючого переможця чемпіонату України U23, але на цьому турнірі таке враження, що Радик травмувався і не зміг продовжити боротьбу, адже там і з втішного поєдинку знявся представник Тернопільщини. І ось двоє найкращих борців України у цій ваговій категорії зараз визначають сильнішого. Посмішка на обличчі у Пошутилова. Хлопець позитивний, хлопець, який сьогодні може перемогти Шафранського. Але Петро суперник доволі таки непростий. Зараз захищається представник Києва. Нічого не вдається Пошутилову. Захват тут за пояс намагається накатити Павло свого візаві. І все ж таки учасник чемпіонату світу серед молоді, учасник чемпіонату Європи серед молоді. Ось тут провів захисні дії у партері, ну нічого не дав одеситу зробити, ну і збільшити свою перевагу. 1-0 залишається рахунок, рахунок хиткий, рахунок слизький на користь Пошутилова. І гадаю, що все вирішиться саме в другому періоді цього фіналу.
Так, бачимо активні дії, спроби зайти в захват і виконати дію, але контролює його Шафранський. Бачимо спробу закинути.
Ой-ой-ой, як же затягує зараз Пошутилов. І що, друзі, туше! Павло Пошутилов стає чемпіоном України U23. Там ще й травму отримав Петро Шафранський. Емоції від Віктора Синявського, чесно кажучи, знову.
Дуже бачимо, що, по-моєму, є травма плеча у Шафранського.